Вітаю вас, шановне панство та панянство. Сьогодні будемо вбивати свій шлунок азійськими смаколиками. Так що будемо відкривати і куштувати. А поки можете авансиком вліпити лайкосика, написати коментаря, подобається вам азійська кухня чи ні. І просто навіть підписатися, тому що це безкоштовно. Ну що ж, друзі, у нас є ось така коробочка невеличка і коштує весь цей вміст 1500 гривень. Тому в мене вже аж очі відкрилися від цього. У, це рисове печиво, це подаруночок. Будемо також його куштувати. Буду зараз по пам'яті споминати, що тут є. Це у нас морський виноград або морські водорості. Будемо також гратися з ними. Так, що у нас тут є? Угу. І сама екзотична і цікава штука, щоб зрозуміти, де верх, де низ. Отак, напевно.
Мгм.
Ну?
Мгм.
Ну?
Мгм.
Коротше, друзі, це качина голова.
Whack.
Будемо цей ой бекати. Крабики, снеки, маленькі сушені краби. Угу. Такого я ще не зустрічав. Гострі, напевно, креветоси маленькі. Також дуже цікаво будемо дізнавати, що воно таке. Саме файне, як то кажуть, саме краще з цієї програми. Якесь азійське корейське пиво. Будемо зараз розбиратися. Хотіла заховатися. Нема більше нічого. І ось такі різні цукерочки. Що воно таке, дізнаємося далі. Перше, що ми будемо куштувати з цього набору, це морський виноград або вакаме. Ще це є морськими водоростями. Зараз ми його дістанемо. До речі, коштує ось такий пакетик 530 гривень. То я краще вже наших водоростів пожую. Його потрібно ще заварити, запарити, настояти. На 300 грамів води вилити суміш. Потрібно, щоб 5 хвилин постояло, він набере своєї форми більшої. Потім додати васабі, це все промити і можна насолоджуватись. Тому зараз ми це зробимо і потім уже до його повернемося. А поки наш виноград набирає свої форми, ми скуштуємо ось такий подаруночок. Це рисовий крекер, який називається Сенбей. Зацінимо його.
До речі, дуже приємно, що хоч щось поклали в подарунок. Це вже великий плюс. Так. О, він, напевно, спеціями. Чимось пахне приємним. Навіть не можу зрозуміти, чим приправлений. Схоже на заправку з мівіни, але не солену. І, до речі, він ще й солоденький. І смаком більше схожий на попкорн, який заправлений такою вже ледь-ледь ароматною мівіною. Прикольно. Блін. Я б таке їв би. Так що це лайкосик можна брати і їсти. Здається, вони не дуже дорогі. І наступний наш смаколик – це хрусткі креветки зі спеціями. Ось така упаковочка, невеличка і легенька, коштує 220 гривень, але там зараз в магазині діє знижка, і вони всього лиш 110 гривень. Ну як всього лиш. І здається, це дуже гарна закуска до пива. Обріжеш. Та юпересете. Мати себе. Угу. Коротше, все зрозуміло, все це дуже печально. Вони сушені. Ну, аромат в них більше схожий на кальмара. І на дотик щось схоже більше на якусь фігню. Воно липке. Аромат більше якоїсь мертвої креветки. Спочатку пахло кальмаром, а тепер мертвою креветкою. Ну що ж, будемо куштувати. Головне перед цим випити активованого вугілля. Вусики колють язика. Таке більш перчено-солодке. Досить сухе. Але всередині дуже багато повітря, тому не тверде. Ну, таке. За 220 гривень, я думаю, краще купити звичайних креветок і поласувати свіжими.
Але під пиво піде. І наступний не менш цікавий снек — це сушені крабики зі спеціями. Крабик цілий в панцирі з клешнями. Коштує 260 гривень. То, коротше, дуже багацько, навіть за крабика. Зараз ми його скуштуємо. Фу, а оце воняє ще більш гірш, ніж креветка. Оу. Оу. Напевно, він був ще живий. Ух ти, йопересете. Це що за король крабів? Щось відпало. Намагалися знайти цілого, але воно все перетрощено, липке, вонюче.
Brother,
Фу. Коротше, будемо куштувати. Ой, дуже гостре. Воно мені схоже на палички латяо по гостроті. У. <laughs> Коротше, я не знаю, як їх можна куштувати. Але це нереально дуже гостра штука. Ой, воно якось сахарній карамелі і дуже-дуже гостре. Ух. Але хрустке і м'якеньке. Зараз я цю доїм, поп'ю водички і будемо продовжувати. І поки я не крякнув від азійських смаколиків, цих всіх креветок, крабиків, скуштуємо цукерочки Red Bull. Одна цукерочка коштує 20 гривень, і в ній є всі компоненти, що в самому енергетику. Тому має бути прикольно і незвично. Оп. До речі, можете написати, чи ви щось таке зустрічали десь. Бо я ні. Та мати землю, щоб тебе цей войк не хоче. Так.
A few moments later.
Всередині ось така цукерочка. У, пахне Red Bull. О, клас. Ну що ж, з Богом. Це льодяник. До речі, чимось схоже на чупа-чупс з енергетиком. Нема такого вираженого смаку енергетику. Більше відчувається якось, наче колою. До речі, там пишуть, що ці цукерки додають заряду енергії, тому я б таке би смакував би. Не знаю, чим воно відноситься до азійських, ну, смаколиків, але прикольно.
Nice.
Є така ще або приємна, або не дуже новина. Ми думали, що це цукерочки під назвою Мангдай.
Такі пляшечки запаковані. Ще потрібно зрозуміти, що воно таке всередині, бо не зрозуміло. Але виявилося, що це сувеніри пляшечок маленьких, популярних азійських напоїв, тому зараз я одну відкрию. Коштує одна штучка 50 гривень. І це мініатюра пляшечки. А зрештою, не знаю, хто захоче, можете написати в коментарях, можемо подарувати. Тому ось такий бухер. Ну, взагалі, прикольно. Але не цукерка, не смаколик. Тому шкода. Ну що ж, будемо далі щось куштувати. І була ще ось така цукерочка в подарунок зі смаком фрукту гуава. Не знаю, скільки коштує, але зараз затестуємо, що воно. У. Боже, як воно приємно пахне. Мені воно пахне більше якимсь ківі. О, ніжний фруктовий запах. Солоденька. Смачненька. Це також бімба. Мені дуже подобається. Ну, я гадаю, вона також десь коштує в районі 20 гривень за цукерку. Але це дуже смачно і прикольно. Нарешті ми дочекалися, поки морський виноград набереться своєї форми. До речі, пахне морською капустою. А спочатку в самому пакетику був аромат зеленого чаю. Там ще це ж було всередині два пакетика васабі, поки що не додавали, скуштуємо так. Але аромат приємний, до речі, дуже багато різних вітамінів, мінералів, поживних речовин. І цей виноград додають майже до всіх страв. На дотик прикольна штука. Сподіваюсь, на смак також. Ну, на смак відчуваються як просто морські водорості, капуста. Трішки солоновате. Ці бубочки хрустять. Ну, таке. Наступного разу я б таке більш не їв би. Зараз на одну штучку додам, напевно, васабі, скуштую з васабі. Схоже більше на якусь ікру. Так, друзі, додали ми до цього винограду васабі. Так що, поки я жертвую своїм шлунком і своїм здоров'ям, можете поставити лайкосик, написати коментар і підписатися. Це дуже допомагає в просуванні контенту. Ну що ж, поїхали. У-у-у.
Не робіть помилок. Не лийте багацько, читайте уважну інструкцію. Але швидко відпускає. Дуже пекуче, але швидко попустила. Фух. Дошли ми до найстрашнішого. Це качина голова. Написано, що натуральна. Снек під пиво зі спеціями. Повинна бути дуже гостра. І я не знаю, їсти дзьобика чи що там гризти, але зараз ми відкриємо і будемо куштувати. Мені страшно. Ого. Вона буде дуже гострюча, тому що спеції просто вже аж віддають з усіх боків. Зараз я дістанусь до цієї маленької головешки. Вона народилась. Коротше, вона в якомусь соусі. Я не знаю, за що гризти. Де дзьоб, оце напевно. Ну, поки що щось схоже на кальмара, але дуже пекуче. І не гризеться. Зараз якесь пір'ячко в рота лізе. Добре. Можу поділитись, якщо хтось хоче. Не знаю, говорив, воно коштує 150 гривень. Коротше. І, як то кажуть, завершимо на мажорній ноті після такої дуже нелегкої і страшної дегустації. Зап'ємо це все пиво Цінктао. Коштує 240 гривень, 4,7 обертів, і наразі це найдорожче пиво, яке я куштуватиму. Тому спробуємо. Оу, щіт. Пахне оболонню. До речі, його смакують до морепродуктів та різних закусок. Звичайне світле пиво. Таке м'якеньке трішки.
Ледь-ледь відчувається гірчинка. Але прикольно. Воно таке більш м'якше, ніж звичайне світле пиво. О, це краще завершення такої дегустації. Так що, друзі, азійська кухня, азійські смаколики — це дещо страшне. Після цього, напевно, не всі виживають, але ми це зробили. І якщо наступного відео не буде, то качина голова мене доконала. Так що підписуйтесь, чекайте наступного відео. До зустрічі!